Вітаю вас всіх, любі друзі! Доброго ранку! І сьогодні в нас притча «Хто найвищий?». Жили собі двоє друзів. Перший був дуже високим, на голову вищим від інших людей. Він завжди все бачив здалеку. Тому завжди першим отримував частування, першим рятувався від небезпеки. Другий друг був маленького зросту і простодушний. Його високий друг часто кепкував з нього і називав його каратуном. Але друг не ображався і завжди всім із ним ділився. Утім, він ділився з кожним, кого зустрічав на шляху. Постаріли друзі, померли й потрапили на небеса. Янгол зупинив їх біля воріт раю й сказав, що спочатку він відведе в рай найвищого з них. Я завжди був найвищим на землі і крізь був першим, і завжди першим встигав усюди, гордовіто сказав високий друг. А маленький, зітхнувши, сказав, що він нічим особливим не відділявся. Його ангел чомусь взяв за руку і повів до раю. Стривайте, ви щось наплутали. Мій зріст набагато більший. Можете виміряти, закричав високий і дістав із кишені лінейку. Тут, на небесах, зріст людини міряють не лінійкою, а її добрими справами. Фізичний зріст людини визначають відстанню від землі до її голови. Моральний зріст відстанню від голови до неба. Твій друг виріс за своє життя в тисячу разів, а твій зріст не змінився, посміхнувшись, пояснив янгел. На чому сьогодні міркувати? На вашу думку, що у житті людини є найважливішим? І чому ангел повів у рай невисокого друга? А для натхнення я закінчу ось таким віршем.
Живем мы в лучшем из миров, и лучший в нем имеет кров, и лучших дорогих детей, и лучших на земле друзей. И лучший день нас завтра ждет, и самый лучший путь вперед. Живем мы в лучшем из миров, и нам не счесть его даров. Як казав Вольтер, усе найкраще в кращому зі світів. Бажаю вам сьогодні гарного дня. До побачення!